на тим, хто рятує людське життя, пам'ятник медикам освятили на території обласної інфекційної лікарні. Щоправда, обеліск не новий і вже неодноразово змінював місце прописки. Ще у 1999 році його встановили біля військового госпіталю, а згодом монумент перенесли на територію авіабази, де про нього практично забули. Ініціатор створення скульптури розповідає: за спорудження пам'ятного знаку свого часу взявся солдат із Тернопільської області. На території госпіталя стояв пам'ятник. Значить, після того, як цей пам'ятник знесли, на цей постамент ну, я намалював ескіз, а солдат, який лежав у відділенні із Тернопільської області, він зі своїм батьком створив цей пам'ятник. І ми цей пам'ятник установили. Лікарі кажуть, символічно, що пам'ятник повернули із забуття саме зараз, коли ведеться війна з Росією, адже він присвячений як медикам, так і тим, кому вони допомагають хворим та пораненим в умовах військових дій. Це особливо актуально. На пам'ятникому відмічаю всім медичним працівникам, тим медичним працівникам, які загинули. Під час любих воєнних дій, не даючи допомогу тим медичним працівникам, які пішли із життя, заражившись від хворих інфекційними захворюваннями, тим медичним працівникам, які надавали допомогу, і яких вже немає, і тим медичним працівникам, які працюють, водночас медики визнають, до них нині є чимало зауважень однак, в умовах браку ліків, коштів та обладнання вони все одно допомагають тим, хто цього потребує.